Шкіряні штани – це не просто базовий елемент. Сьогодні розкажу про неочевидні стилізації та хаки, які допоможуть зробити твій образ по-справжньому нестандартним. Привіт, я Таня. В цьому відео ми поговоримо про мій, напевно, один з найулюбленіших а, предметів в гардеробі. Це шкіряні штани, які можуть бути як базою, так і якимось акцентом в образі. І сьогодні ціле відео я буду сидіти з оцим мікрофоном, тому що я не зарядила свою петличку, а відео записувати вже треба. <laughs> Шкіряні штани не покидають нас уже дуже довго. Раніше ми з вами носили такі шкіряні лосіни, не знаю, чи ви носили, я так. Більше не хочу, але колись то було так, типу, модно і стильно, і я теж була в тих рядах тих дівчат. На щастя, моя фігура тоді <laughs> це дозволяла. Е, зараз я сумніваюся, щоб дозволила собі таке одягнути, хоча, можливо, і так. Але навіть коли я сиділа в своїх ем, шкіряних лосінах на попередньому відео, отримала коментар, що мої ляшки в міру упітані. І я погоджуюся з тим, бо воно так і є, але мене це ніяк не хвилює. Зараз також можна стилізувати і лосіни, але я все ж таки надала перевагу е, штанам більш прямого крою або, можливо, навіть е, більш ширшого крою, тому що вони виглядають набагато краще, на мою думку. А в загальному це такий класний елемент гардеробу, який дуже зручно і комфортно носити. На них не буває плям, вони такі не промокаючі, ви можете ходити в них в дощ, потім просто повитирати вологою салфеткою і все. Єдиний момент в догляді – це те, що я зберігаю шкіряні штани завжди на вішалці, для того, щоб вони не мнулися. Їх можна просувати зі зворотньої сторони, але це завжди така собі штука. Я краще буду їх зберігати так, щоб вони не мнулися, тому що якщо довго вони будуть стояти зімнуті і на них зробляться такі заломи, це може пошкодити тканину. А також, якщо це якогось світлого кольору шкіра, то бажано ем, зберігати її взагалі на виворіт, тому що вона має таку властивість вбирати в себе ем, інші кольори. І якщо поряд з нею буде стояти щось мегакольорове, то ваші новенькі білі шкіряні або шкірозамінники брюки можуть класно пофарбуватися ним. Тому краще все-таки на виворіт і на вішалці. Так буде, так вони вам будуть служити найдовше. І так, шкіряні штани будуть з нами ще дуже довго актуальними, тому що оці всі фотографії, які я прикріпляю збоку, вони вже є з нових колекцій, тобто весна-літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Майже кожен бренд має в собі дуже багато шкіри, і в тому числі шкіряних штанів. Моєю улюбленою колекцією, якщо чесно, це стала саме колекція Hermes. Я не знаю, тут просто кожен лук був мега вау.
А зараз ми перейдемо до порад, як я рекомендую носити шкіряні штани, щоб це виглядало нестандартно і дуже цікаво. І так, перший хак – це шари та текстури. Почнемо з текстур. Шкіра в нас має дуже глянцеву поверхню, тому дуже класно на контрасті до неї брати щось абсолютно протилежне. Наприклад, шерсть, твід, кашемір, вовна, джинс навіть той самий. Хоча, як ми бачимо тут на прикладах, також дуже круто поєднується шкіра не тільки з протилежними текстурами, а й схожими собі, наприклад, з шовком або з чимось таким блискучим також. Ем, можна брати навіть повний total look шкіри, і це також виглядає дуже круто і дуже цікаво. Ем, можливо, в мінімалістичному стилі, якщо додати туди якісь інші елементи, або, можливо, аксесуари, щоб розбавити такий total look шкіри, і це вже також буде виглядати дуже круто. Звичайно, не потрібно забувати про багатошаровість. Якщо ми беремо шкіряні штани, ми можемо взяти зверху кілька різних шарів, і це вже буде виглядати дуже круто. Коли ми, наприклад, беремо е- сорочку, е- поверх кардиган, а поверх якийсь піджак теплий або пальто, не забуваючи при цьому, що кожен наступний шар має, звичайно, бути грубший і плотніший за попередній. Або можна використати нестандартну багатошаровість і взяти три сорочки різного відтінку, як зробили на як ми можемо спостерігати на е, фото з останнього стріт-стайлу в Парижі. І це також буде дуже цікаво. Одним словом, я раджу вам взяти шкіряні брюки і реально е, прикласти до них кожен свій верх, який у вас є, і повірте, абсолютно майже всі будуть з ними ем, комбінуватися. А якщо ви ще подумаєте, які з ваших верхів ви можете разом поєднати, щоб створити цю багатошаровість, ви зможете створити просто мільйон нових нестандартних крутих образів. Просто потрібно трошки поекспериментувати. Другий хак – це гра з кольорами. Пам'ятаємо, що шкіряні штани можуть бути не тільки чорного <laughs> або молочного відтінку. Дуже круто взяти їх в якомусь яскравому ем, кольорі. Як зараз дуже модний бордо. У мене колись були такі бордові штани, коли ще бордовий не був дуже сильно в тренді. І до цього часу, якщо чесно, вже їх сходила, і вони пішли у свою вічність, відійшли. Але насправді, скільки луків я з ним, е, з ними скомбінувала, це просто неможливо перерахувати. Ці штани були просто незамінними в моєму гардеробі. Вони комбінувалися абсолютно з усім. Вони реально е, були дуже комфортними, дуже зручними і дуже ефектно виглядали за рахунок свого кольору. Я робила з ним як і монохромні образи, так і контрастні, так і придумувала взагалі якісь такі відтінки, поєднала, наприклад, бордовий з таким м'ятним відтінком в мене була кофта, з голубим, з тим самим хакі я ще навіть його носила, поки ще це не стало мейнстрімом. Тому якщо у вас ніколи не було е, шкіряних брюків якогось іншого відтінку від таких стандартних, то раджу звернути увагу на якісь такі цікаві відтінки і повірте, е, ви будете вражені тим, скільки луків ви можете скласти з цими брюками і які вони будуть нестандартні і цікаві. Бо часто люди думають, о, я візьму ті зелені штани, а з чим я буду їх носити? А виявляється, їх можна носити фактично зі всім. Реально, просто прийдіть додому, попробуйте з кожним вашим топом, і ви відкриєте для себе щось просто мега нове. Ще один цікавий спосіб урізноманітнити образ – це грати з силуетами. Наприклад, якщо ми беремо штани облягаючі, то класно, звичайно, до них взяти якийсь об'ємний верх. Або якщо штани досить таки вільні, то класно взяти до них облягаючий верх, і якраз на, на грі цих контрастів образ буде набагато цікавішим. Але не забуваємо, що навіть якщо у нас штани вільного крою, і ви додаєте до них досить таки вільний верх, це також може бути. Не тоді додати якихось е, таких структурованих акцентів або, можливо, відкрити десь ваші кисті, зап'ястя, чи, можливо, щиколотки, для того, щоб показати, що ви там не така вся квадратна, як ви виглядаєте. Ну, це, це те саме, що працює з оверсайз. Тому не боїмось експериментувати. Більше того, навіть повністю облягаючий комплект, якщо ми беремо, наприклад, і облягаючий верх, і облягаючий низ, це вже також повертається у моду, тому е, можете сміливо з тим експериментувати. Не пам'ятаю, який вже там той хак, але це гра з аксесуарами. Як щодо незвичних аксесуарів, я от спробувала повторити е, той самий лук з е, показу Hermes дві тисячі двадцять п'ятого року і зав'язала шовкову хустку поверх шкіряних штанів таким от трикутничком. На мою думку, моя хустка була така трохи замаленька, можна було взяти якусь трохи більшу або більш щільнішу, тому що вона мені якось облягала трохи занадто е, штани, і мені то не дуже подобалося. Але в загальному ви можете не, не обов'язково таким от трикутничком брати ту хустку, а можете просто зав'язати її як пояс. Вона додасть дуже класного акценту в образ, розбавить його відразу, це буде нестандартно, неочікувано і дуже цікаво. І головне правило – це комбінувати різні стилі. Комбінуйте шкіряні штани з класичним стилем, з піджаками, з жакетами, з ботильйонами на каблуці, з якимось лодочками. Комбінуйте їх з кросівками, з величезними оверсайз худі в спортивному стилі. Комбінуйте їх з звичайними якимись трикотажними светрами. Тобто це настільки універсальний елемент одягу, що його можна комбінувати абсолютно з усім. Це як нові джинси. І кожні шкіряні штани, вони мають свій характер. Вони можуть бути більш класичні, вони можуть бути більш розслаблені, більш спортивні, Е, вони можуть бути різних кольорів, вони можуть бути з різним принтом навіть. Е, як я останні собі замовила в Манго ці такі чорні, ну вони з зміїним принтом, і мені це дуже подобається. І насправді завдяки такій е, одиниці в гардеробі ви можете створити дуже багато нестандартних, цікавих, класних образів, е, які би ви не змогли створити звичайними там саме джинсами, тому що хоч і шкіряні штани, вони такі теж досить популярні, все рівно вони це не джинси, вони виглядають зовсім по-іншому, зовсім по-наряднішому. І якщо у вас ще досі в гардеробі не було жодної пари шкіряних штанів, то я дуже раджу якісь собі одні придбати. Єдиний момент, що би я не радила придбати, це ем, ви можете обрати абсолютно різні силуети шкіряних штанів, тільки дивіться, щоб вони реально класно сиділи. Якщо ви замовляєте їх в онлайн, то вже на сайті, на моделі ви маєте бачити, як вони сидять. Якщо вони вже там на моделі сидять погано, то ясно, що і на вас вони будуть сидіти погано. Це нормально, коли шкіряні штани трошки морщаться тут спереді, коли ви згинаєтесь, коли ви ходите, коли ви рухаєтесь. Ем, якщо це більш вільного крою штани, вони інакше не можуть себе поводити. Але варто звертати увагу на те, щоб тканина була не надто тоненькою і не виглядала надто дешево, як на якийсь такий дешевий поліестер. Це не мають бути штани за всі гроші світу, бо і за двадцять євро штани можуть виглядати реально класно. А так само за три тисячі євро штани можуть виглядати ну так собі. Наприклад, оці з такою резинкою я взагалі не рекомендую. Дуже мало є таких типів фігури, яким би підійшли ці штани, і плюс комбінаторика в них значно менша, ніж в штанів з нормальним звичайним поясом, на якому не буде цієї резинки. Тому раджу уникати е, таких штанів на резинці, бажано брати, щоб вони були з нормальною застібкою. А по довжині ви можете самі собі обирати, чи вони будуть більш розслабленіші, чи, можливо, такі навіть на кант е, строгі, які будуть видовжувати зріст, чи це будуть більш облягаючого типу штани. Тут же можна експериментувати, як вам собі хочеться, з довжиною так само. Шукайте на різних сайтах, так само в українських брендах шиють в нас теж дуже багато класних штанів. Не забувайте класно за ними доглядати. І головне, не бійтеся експериментувати. Експериментуйте дуже багато. І якщо вам подобається своє відображення в зеркалі, то відразу йдіть так на вулицю. Пофіг, хто там що подумає. Ем... Головне, щоб вам подобалося. Головне, щоб ви відчували себе в тому класно. Немає правил стилю, пам'ятаєте про це. Немає е, людини, яка вам скаже, що це модно, це не модно, це гарно, це не гарно. Якщо вам так подобається в зеркалі, значить це гарно. Все. Обов'язково напишіть мені в коментарях, яку з моїх порад ви використаєте. Е, не забувайте дивитися мої інші відео і до зустрічі. Па-па!